Пару днів назад спостерігали одного військовослужбовця двадцять чотири на сім, як дозволяє погода. Така логістика.
Потрібна ротація. Людей немає.
Яка у вас укомплектована?
Натикав, як пуст іде, вже, щоб якось нас продавити, десь нащупати якусь слабину.
Шановні бійці дев'яносто другої бригади, для мене честь сьогодні бути тут, привітати вас і нагородити, подякувати за захист нашої держави, нашої Харківщини. Непроста ділянка, ділянка бойова, ускладнена тим, що мотивація у ворога завжди була а, зайти на нашу Харківщину. Дякую вам за те, що не даєте і знищуєте ворога. Дякую вам, бажаю вам міцного здоров'я, бережіть один одного. Слава Україні! Героям слава! Героям слава! Вітаю. Дякую за службу.
Служу українському народу.
Дякую. Вітаю. Вітаю. Дякую. Дякую вам. Вітаю, Володимир. Дякую за службу. Вітаю, Дмитро. Дякую за службу.
Служу українському народу.
Дякую. Вітаю, Віталій. Дякую. Дякую за службу. Дякую. Слава Україні!
Пріоритетність, наприклад, першочергово до Д Ш В, але на сьогоднішній день від